Близько 18-ї години у понеділок, 13 квітня, мешканці області могли побачити хмари пилу, які здійняв сильний вітер. Піщана буря – так це явище вже охрестили користувачі соцмереж. Сильний вітер на територію області зривав покрівлі і ламав старі дерева. У Тернополі рятувальники на вулиці Збаразькій допомогли розблокувати дорогу для автомобіля. Подібні випадки були на вулицях Бережанській, Текстильній, а також на масиві Новий Світ.
Внаслідок сильних поривів вітру у Козові пошкоджено покрівлю на будівлі поліклініки на площі 70 метрів квадратних. У селі Сапогів Борщівського району зірвано покрівлю з недіючої школи, а у Борщові покрівлю приватного житлового будинку на площі 80 метрів квадратних. Також внаслідок негоди було знеструмлено 6 населених пунктів у Теребовлянському та по 3 населених пункти у Лановецькому, Зборівському та Борщівському районах.
У Тернопільському гідрометцентрі пояснюють, буревій виник через проходження холодного атмосферного фронту. Тому в області були дощі, грози і сильний вітер.
Пориви вітру сягали критеріїв небезпечного явища. По області з південної сторони області, в південних районах 18 метрів за секунду спостерігалися, а ближче до північної частини області 24 метри. На тій території області, яка не охоплена спостереженнями наших метеостанцій, пориви і шквали вітру могли сягати критерії стихійного явища, тобто більше 25 метрів за секунду.
У найближчі кілька днів погода на Тернопільщині буде нестійкою, наголошують синоптики. Чи не щодня очікується поривчастий вітер до 15-20 метрів за секунду і коливання температури. У середу, 15 квітня, вночі 1-6 тепла, вдень 9-14 тепла. Невелике потепління очікують 16 квітня, вдень 14-19 тепла. Далі прогнози синоптиків невтішні. З 17 квітня на Тернопільщину чекає похолодання.
18-19 квітня нічні температури коливатимуться від 1 до 6 тепла, денні будуть від 5 до 10 градусів тепла і, власне, 19 квітня очікується на ґрунті та в повітря заморозки до 3 градусів. Тобто такі погодні умови, які будуть нестійкими, очікуються найближчі 5-7 днів. Також слід зазначити, що ті температурні показники, які ми очікуємо за винятком 16 квітня, вони будуть достатньо низькими і будуть значно нижче кліматичної норми.